Оце туалет у електричці. Це електричка, а це туалет. Дуже цікавий туалет. Я взагалі в захваті. Ну, те, що тут, по-перше, мило. Оце мило нажимаєш, і воно раз. Потім нажимаєш на цю штучку, і воно починає лити вода. Дуже цікаво. Оце я. <laughs> Ну, я в захваті. Це такі дзеркала. Тут можна побритися. А, це сушилка для. Я навіть не знала. Такі, да, сушить, сушить. Руки сушить. Боже, як мені цікаво, слухайте. Так, оце туалет. І це нажимаєш на цю кнопочку, вода збігає. А тут